Сьогодні пропоную на занятті зліпити цього незвичайного гарного північного птаха, пінгвіна. Згодні? Тож приготуйте все необхідне і починаємо роботу. Для роботи нам знадобиться жовтий, чорний та білий пластилін, дощечка, стека і дві заготовочки оченят. І ще раз роздивимося пінгвінчика, він посидить тут в куточку і подивиться на нашу з вами роботу. Не забудьте, малята, перед заняттям провести пальчикову гімнастику, вона буде відразу під відео в занятті. Розімнемо пальчики і починаємо розминати пластилін. Малята, якщо пластилін занадто тугий, покладіть його на теплий радіатор на декілька хвилин. З чорного пластиліну робимо основу, бо тулуб і пір'я пінгвіна в основному мають чорне забарвлення. Витягнемо із кола ось таку майже овальну фігуру, сплюснемо трішки знизу, це буде тулуб з головою. Потім від жовтого пластиліну відщіпимо або відріжемо стекою шматочок і розкатаємо його в техніці від себе до себе, от в таку не дуже товсту, але і не в дуже тонку ковбаску. Потім стекою поділимо цю ковбаску на три частини. Спочатку навпіл, а потім одну з двох так само навпіл. З двох менших у нас будуть лапи. Ось так згорнемо їх між собою таким ніби калачиком. Намагайтеся, щоб вийшли вони симетричні, тобто однакові. А з великої частини буде дзьоб. Малята, ви так само можете використати замість жовтого пластиліну червоний. Тепер від білого пластиліну віднімемо майже половину, якщо це цілий шматочок. Розімнемо її і зробимо черевце пінгвінчика, яке якраз і має білий колір пір'я. Можете починати з білого кольору, бо руки після чорного і жовтого можуть його замастити. Потім розплющимо на заготовці тулуба наше черевце, з'єднаємо дві лапки і зафіксуємо на них заготовку. Пам'ятайте, пластилін завжди можна виправити.
Потім відщипнемо в сторони крила. Можна їх зробити округлими, а можна трішки видовжити, як ви цього бажаєте. І приліпимо дзьобчик. А потім заготовочками для ліплення, які символізують очі, зробимо два ока, тому що наш пінгвін дивиться на нас перед собою, не повернутий в бік. І ми бачимо у нього два оки, а не одне. Потім ось так щільно притиснемо, і наша робота майже завершена. Але ж майже це не зовсім. Приготуємо шматочок синього пластиліну і зробимо з нього крижину, на якій пінгвін буде плавати по океану. І ось маємо такого красення пінгвіна ми виготовили власноруч. Тож, малята, розкажіть своїм знайомим і друзям, як зі звичайного пластиліну зробити такого красення. Навчіть і зробіть разом. До побачення! Бажаю вам успіхів!